Усім привіт! В даному відео ми з вами навчимося працювати із формулами, що містять у собі дроби. Звісно, по ходу розв'язання прикладів, які я заготував для даного відео, ми з вами використаємо правило пропорції, а також будемо виражати невідомий множник, тобто скористаємося базовими знаннями розв'язання лінійних рівнянь. Звісно, про всі ці речі по ходу справи я буду нагадувати, але якщо ви відчуваєте потребу пригадати ці теми більш докладно, раджу перейти за посиланнями в описі до даного відео та пригадати основні моменти. Також до даного відео буде додаватися додатковий матеріал, про який я розкажу наприкінці відео. А ми з вами не будемо гаяти часу і приступаємо до першого прикладу. В даній формулі, як бачимо, нам необхідно знайти невідому змінну х. По суті, нам потрібно вивести формулу для даної невідомої змінної. Отже, давайте приступати до виводу, і для початку ліву частину формули я перепишу без жодних змін, а от в правій частині пропоную звести наші дроби до спільного знаменника. В загальному випадку, для того, щоб нам скласти спільний знаменник для даних двох дробів, нам необхідно записати найменше спільне кратне знаменників двох дробів по окремості. Як бачимо, там стоять невідомі змінні а і b, тому в загальному випадку найменшим спільним кратним буде просто добуток даних змінних, тобто а і b. Далі, для того, щоб нам з вами, нагадаю, підібрати додаткові множники до, відповідно, кожного дробу, нам потрібно порівняти, відповідно, знаменники початкових дробів із спільним знаменником нашого дробу уже у другому рядку. І подивитися, чого, грубо кажучи, у нас не вистачає у кожному початковому знаменнику. Ось, наприклад, поглянемо на знаменник першого дробу і бачимо, що якщо порівнювати його зі знаменником спільним, тут не вистачає змінної b, тому, відповідно, нам необхідно дописати додатковий множник b до першого дробу. Тепер перевіримо знаменник другого дробу. Тут, в порівнянні зі спільним знаменником, не вистачає змінної а, тому, відповідно, тут нам необхідно записати додатковий множник а. Тепер давайте, відповідно, складати чисельник. Отже, маємо 1 помножити на b, що буде, звісно, просто b, а далі додати 1 помножити на а, що, звісно, буде просто а. Окей, з цим розібралися. Далі наступним кроком нам необхідно нарешті виразити змінну х. І тут нам на допомогу прийде основна властивість пропорції. Давайте коротко пригадаємо, що ж називається взагалі пропорцією. Нагадаю, ось такий запис, наприклад, А поділити на Б дорівнює С поділити на Д, називається пропорцією. І в пропорції є основна властивість.
Грубо кажучи, якщо ми будемо записувати скресні добутки, наприклад, добуток А на D, а потім візьмемо інший добуток B помножити на C, то дані добутки є рівними. Кажучи більш правильно, добуток крайніх членів пропорції дорівнює добутку середніх членів пропорції. Таким чином, основною властивістю пропорції є той факт, що в нашому прикладі добуток А помножити на D буде дорівнювати добутку B помножити на C. Хочу звернути вашу увагу на те, що якщо ми, наприклад, змінимо в одному із дробів чисельник і знаменник місцями, а також зробимо ту ж саму процедуру у іншому дробі, тоді в нас отримається відповідно ось такий запис. Перший дріб буде записуватися вже b поділити на а, а другий дріб буде записаний як d поділити на c, то ми при цьому не порушимо основне правило пропорції. Зверніть увагу, що якщо ми зараз з вами виконаємо множення навхрест, наприклад, b помножимо на c, і інший скресний добуток буде рівний а помножити на d, то ми отримаємо з вами, по суті, той же самий результат. Тобто така операція ніяк не порушує основну властивість пропорції, а це, в свою чергу, означає, що ми можемо з вами її застосувати, наприклад, до виведення нашої формули. Що ми, власне, хочемо зробити зараз. Тепер зрозуміло, чому так можна робити. Давайте зробимо це. Зверніть увагу, що в лівій частині нашої формули у нас стоїть дріб одиничка поділити на х. Тому якщо, наприклад, поміняти місцями чисельник і знаменник даного дробу місцями, то ми отримаємо дріб х перших, а дріб, у якого знаменник просто одиничка, звісно, можна записати уже звичайним значенням нашої змінної, адже х поділити на 1 – це просто х. Так само нам необхідно не забути поміняти місцями чисельник і знаменник місцями у дробі у правій частині нашої рівності. І після того, як ми з вами це зробимо, в чисельнику справа ми вже отримаємо добуток а помножити на b, а в знаменнику суму b додати а. Отже, по суті, ми вже маємо відповідь. Перепишу її ще на рядок нижче. Отже, ми з вами виразили змінну х таким чином, що й треба було нам зробити в даній задачі. Готово. Отже, як бачите, для виводу даної формули нам знадобилося базове розуміння про те, як додавати дроби з різними знаменниками, та, власне, вміння використати основну властивість пропорції. Ну що ж, давайте потренуємося ще на другому прикладі.
Отже, в даному прикладі, як ми можемо бачити, змінна х у нас знаходиться у дробі, перед яким стоїть знак мінус. І тому, щоб одразу спростити даний запис і зробити його так, щоб перед нашим дробом із х мінуса уже не було, досить зручним є перенести даний дріб одразу у іншу частину нашої рівності, адже при переносі через знак дорівнює, знак, звісно, мінус мінятиметься на знак плюс. Таким чином, справа ми вже матимемо даний дріб без мінуса. Аналогічним чином, щоб згрупувати всі інші змінні в іншій частині нашої рівності, тобто зліва, нам необхідно літеру К перенести вліво. Таким чином, в лівій частині матимемо запис 1 поділити на А. Даний дріб ми нікуди не переносимо, він тут уже був, тому ми його просто переписали. А далі маємо дописати k з протилежним знаком. Це буде мінус k. Готово. Далі давайте спростимо ліву частину. Для цього, знову ж таки, пропоную зробити спільний знаменник тут. Нагадаю, що, наприклад, змінна k може бути завжди записана як дріб зі знаменником 1. Отже, власне, це ми і записали у даному рядку. Далі робимо спільний знаменник. Звісно, для а і для одинички спільним буде а. Отже, відповідно, перший дріб нам домножати немає потреби. А ось другий дріб, оскільки в знаменнику тут одиничка, нам необхідно домножити на додатковий множник а. Таким чином, в чисельнику маємо 1 відняти k помножити на а. А далі давайте скористаємося основною властивістю пропорції. Як і в попередньому прикладі, ми бачимо, що в правій частині нашої рівності, якщо ми з вами просто змінимо чисельник і знаменник місцями, то отримаємо, по суті, готове значення х. Але треба не забути те ж саме, звісно, зробити і у лівій частині нашої формули. Отже, давайте це зробимо. Почнемо з запис із лівої частини. А поділити на 1 відняти КА, а відповідно в правій частині матимемо х поділити на 1. І, звісно, х поділити на 1 – це просто х, тому можна в кінці кінців одразу записати, що наш х буде дорівнювати виразу а поділити на 1 відняти КА. Я одночасно змінив ліву і праву частину місцями і, звісно, отримав той же самий запис. Готово. Отже, відповідь до другого прикладу у нас також отримана. Давайте розглянемо ще один приклад.
Отже, в даному прикладі змінна х у нас міститься в доданку із множником 3, тобто доданок 3х. Давайте даний доданок залишимо в лівій частині нашої формули, а відповідно дріб а поділити на b перенесемо у праву частину. Звісно, при цьому, якщо ми робимо даний перенос, не забуваємо змінювати знак на протилежний, тобто на плюс в даному випадку. Тому в правій частині отримаємо k додати а поділити на b. Аналогічно до попереднього прикладу, нам також варто зробити спільний знаменник у правій частині нашої рівності. Отже, давайте це зробимо. Я розпишу k як, відповідно, k перших, і таким чином стає зрозуміло, що спільний знаменник у нас буде просто b. І, власне, перший дріб k перших нам необхідно домножити на b. Таким чином, у чисельнику матимемо КБ додати А. А далі нам знадобиться пригадати, як знайти невідомий множник, адже х в даному випадку саме таким і являється. Як бачимо, х домножається на трійку, трійка, власне, є відомим множником, а відповідно справа у нас стоїть дріб, який, по суті, є добутком. Нагадаю, що в загальному випадку, коли у нас є з вами ось таке лінійне рівняння, а помножити на х дорівнює b, і коли є потреба виразити невідомий множник, то нам необхідно добуток розділити на відомий множник. Отже, в нашому випадку добуток – це те, що стоїть у правій частині. Давайте я підпишу для зручності. А, власне, 3 – це і є інший відомий множник. Таким чином, ділимо добуток на відомий множник. Що будемо мати? Давайте запишемо. Отже, х в нашому випадку, звісно, буде дорівнювати. І далі нам необхідно ось цей вираз поділити на 3. Нагадаю, 3 для зручності можна розписати як 3 перших. І, звісно, пам'ятаючи, що коли ми ділимо на дріб, треба записати множення відповідно на обернений дріб, розуміємо, що трійка потрапить до знаменнику нашого дробу, тобто до змінної b. Хто ще не здогадався або забув про дані правила, давайте розпишу більш докладно. Отже, нам необхідно, щоб виконати ділення на дріб 3 перших, відповідно домножити на обернений дріб, тобто на 1 третю.
А далі ми пам'ятаємо, щоб перемножити дріб на дріб, треба відповідно чисельник перемножити на чисельник, і, звісно, множення на 1 можна не записувати, а знаменник перемножити на знаменник. І, звісно, b помножити на 3 – це буде 3b. Готово. Ось така наша кінцева відповідь. Сподіваюсь, дані приклади допоможуть вам виводити невідомі змінні із різних формул, що, зокрема, є досить корисним вмінням у фізиці та хімії. А для того, щоб краще набити руку, як то кажуть, я заготував для вас ще додаткових три приклади. Ви зможете знайти їх за посиланням в описі до даного відео, а також легко себе перевірити, адже дані приклади супроводжуються відповіддю. Тож, розв'язавши, ви зможете перевірити, чи все правильно зробили, та за потреби, звісно, спробувати ще раз. А я всім дякую за перегляд та до наступних відео!